Планета Земля – дім для неймовірного розмаїття життя. Деякі істоти вражають нас своїми гігантськими розмірами. Тварини велетні полонять нашу уяву. Вони нагадують нам про силу та дива природи. Цих велетнів можна знайти у всіх куточках земної кулі. Від глибин океану до серця тропічних лісів ці істоти процвітають. Вони дивовижно адаптувалися до свого середовища. Їхній розмір часто є питанням виживання. Бути великим може забезпечити захист від хижаків. Це також може забезпечити доступ до нових джерел їжі. Розділ другий. Жаба Голіаф та гігантська саламандра амфібії вражаючих розмірів. У тропічних лісах Центральної Африки панує жаба Голіаф. Ця амфібія може вирости більше тридцяти сантиметрів завдовжки. Вона може важити стільки ж, скільки маленький кіт. Жаби Голіаф – майстри маскування. Їхня коричнева та зелена шкіра допомагає їм зливатися з лісовою підстилкою. Вони є хижаками із засідки, терпляче чекаючи на нічого не підозрюючу здобич. У холодних, швидкоплинних потоках Китаю живе китайська гігантська саламандра. Ця істота, що знаходиться під загрозою зникнення, може вирости до двох метрів завдовжки. Це найбільша амфібія на землі. Китайська гігантська саламандра – це жива копалина. Її предки плавали у водах землі понад сто сімдесят мільйонів років тому. На жаль, забруднення та втрата середовища існування загрожують її виживанню. Розділ третій. Безхребетні. Від гігантських дощових черв'яків до масивних медуз. Гігантські безхребетні також відіграють важливу роль у своїх екосистемах. Гігантський дощовий черв'як Гіпсленду з Австралії може вирости до трьох метрів завдовжки. Цих лагідних велетнів рідко можна побачити, оскільки вони проводять більшу частину свого життя під землею. У глибинах океану медуза Номура досягає вражаючих розмірів. Дзвін цієї масивної медузи може вирости до двох метрів у діаметрі. Вона може важити понад сто вісімдесят кілограмів. Ці медузи – захопливе видовище, але їх зростаюча кількість викликає занепокоєння. Вони конкурують з рибою за їжу, впливаючи на місцеву рибну промисловість. Розділ четвертий. Збереження охоронці велетнів. Тварини велетні стикаються з багатьма загрозами. Втрата середовища існування, забруднення та зміна клімату – все це створює тиск на їх популяції. Наша відповідальність – захищати цих чудових істот. Ми повинні навчитися ділити планету з цими велетнями. Ми повинні підтримувати зусилля щодо збереження, щоб забезпечити їх виживання. Майбутнє цих неймовірних тварин залежить від нас. Їх існування збагачує наш світ. Воно нагадує нам про неймовірне розмаїття життя на землі. Давайте працювати разом, щоб бути добрими господарями цих велетнів. Давайте забезпечимо їхнє майбутнє для наступних поколінь.